Давай, нова вправа, да, у нас квіточки. Далі наступна квіточка. Зроби мені червону квіточку з білою серединою. Так. Добре. Угу. Підказуємо, яку ти зробила квіточку, але довге речення.
Я зробила
Я зробила яку? Ще
червону квітку з
квіт з коротеньке слово,
білою
білою
серединою.
з білою серединою. Добре, зроби мені ще, будь ласка, жовту квітку з синьою серединою. Давай, все правильно, але сама квіточка має бути.
Жовту.
О, давай, робимо. Угу. Добре. Так, і для того, щоб ми не втрачали жодного слова в реченні, ми з тобою за допомогою паличок будемо зараз дивитися, наскільки воно має бути довгим, це речення. Так. Супер, молодець. Підказуємо.
Я зробила два фішки.
Я. Ні-ні-ні, я зробила що?
Я зробила жовту квітку з
Ж. Ту. Ку. З коротеньке слово.
синім
Якою синьо, якою, яке закінчення в питанні, таке має бути і в слові.
серединою.
Якою синьо серединкою.
Ю.
Молодець. Добре. Скільки ти всього зробила квіточок?
5.
Довге речення.
Я зробила
Я зробила 5. А далі думаю, яких? Яких? Різнокольорових. Складне слово. Різнокольорових. Молодець. А чому ми саме таке слово використали? Різнокольорові. Бо кольори в них
різні.
різні. Різнокольорових чого? Квіток. Квіток я, підказуємо, я зробила
Я П'ять різних кольорів
Різнокольорових
квіти.
кого квіток.
Квіту.
Супер, умнічка, молодець. Ще раз повторимо, які в нас тут з тобою квітки. Будь ласка, оце яка? Червона з білою
Вона з білою серединою.
ю. Угу.
Білу
Яка?
біла
Біла з зеленою серединою
з зеленою серединою, синьою
яка синя з червоною серединою.
з червоною серединою,
Умнічка, яка зелена
зелена з жовтою серединою,
тою середину, яка
жовте з синьою серединою,
з синьою середино. Супер, молодець. Не стало. Ну, за кольором якої можна здогадатися, кого у нас тут кольору вже нема? Не стало якої? Якого ж кольору нам там не вистачає? Не стало якої? Зеленої з жовтою серединою.
серединою,
Молодець. Далі закриваємо очі, не підглядаємо. Так, сонце. Якої зараз не стало? Ану.
не
Кольору не стало.
жовтою,
Але не стало якої?
жовтої з
Жовтої з, ну, серединку важко забрати.
серединою,
Якою? Синьою серединою також, або серединкою, або серединою.
серединою,
Добре, закриваємо. Угу. Відкриваємо, підказуємо. Якої зараз не стало? Якої не стало?
синьою, синьої,
Не стало синьої з червоною
з червоною серединою,
серединою. Молодець. Добре. Далі. Зараз, зараз, зараз. Не стало якої
білою,
її з зелено
зеленою, Білою
Дино.
серединою.
Молодець. Яка залишилась? Яка залишилась?
Червону, червона,
Залишилась яка черво. Дивись, яке питання, яке закінчення в питанні, таке буде і в слові. Залишилась яка червон з білою середину.
з білою серединою.
І тепер немає якої червоної з білою середину.
З білою серединою.
Супер, молодець. Ши, шо, ше.
Ши, ша, ше.
Ну, не подобається мені. Трошки вище і дуємо. Ше, шо, ши.
Ше,
Не за зубками, він не за зубками. А ну дивимося в дзеркало, шукаємо, де наш язичок загубився. Угу, ось там. Ше, шо, ши.
ше, ша, ши.
Зовсім інша справа. Молодець. Аш, иш, ош.
Аш, иш, аш.
Иши, еши, уши.
Еш, еш, уш.
Добре, те саме, тільки бджілка гуде трошки голосніше. Ж, язичок вгорі. Ж.
Ж,
Добре. Же, жо, жу.
Ж, Ж, Ж.
Аж, иж, ож.
Аж, еж, аж.
Ажи, ижи, ожи.
Аж, еж, аж.
Молодець. Два звука тиши.
Тише,
Ну, чого язичок впав? Він має...
тише.
Так. Ча, ча, ча.
Ча, ча, ча.
Ич, ич, ич.
Ич, ич,
Ні, падає язичок, получається іч. Трошки свистячий такий звук.
ич,
Ич, ич, ич.
ич, ич, ич.
Ач, ач, ач.
Ач, ач, ач.
Уч, уч, уч.
У, ш,
Уч, уч.
у,
Можеш повільно. Добре. Аче, ичи, учи.
ач, еч,
Ичи.
иш,
Не падає, учу.
учу.
З. Так само муха гуде, не проскакує язичок. З.
З,
З, зо, зу.
з, з, з.
Добре, а тепер ще граємо в гру. Я вітерець і насос. Вітерець у нас як дує?
Так, а насос у нас язичок за парканчиком внизу впав, ми його не пропускаємо. Так, я показую вгору, значить дує вітерець. Я показую вниз, значить працює насос. Добре? Дивимося, яка ти уважна. Добре, давай ще дивимося, яка ти уважна. Граємо далі. Не проскакує. Добре. Добре. Завдання маємо назвати, що бачимо, і з'ясувати, який малюночок зайвий і чому. Я почну. Давай я почну ось звідси. Я бачу помідор, огірок, вишні, капусту. Як ти думаєш, ось в цій строці який малюнок зайвий? Зайва?
Зайва,
Зайві, точніше, я б даже сказала. Зайві. Я думаю, вишні.
вишні,
Язичок вгорі.
вишні,
Ні, за зубками прям ховається, не має бути. Да, вишні.
вишні,
Бачу, я його бачу, як він між зубками лягає. Вишні.
вишні.
Добре, а чому саме вишні зайві? Тому що...
Тому
Ще можна вище за зубки заховати. Тому що...
що
Чому?
фрукти,
А все інше це
це овочі,
овочі. Добре, язичок гарно, гарно за зубками тримається.
шапка.
Чому? Тому що це все.
Тому що це одягається
Правильно, це одяг, одяг на тіло, правильно, а це одяг
на тіло, а одягається
на
на голову.
Це називається головний убор. От дивись, начебто і те, і те одягається, да? Але це саме одяг, а це головний убор. Тому шапка зайва, тому що це головний убор. Пробуємо. Шапка, зайка. Звуки всі маєш ти промовляти.
Шапка зайва, тому що
Зайва, тому це головний
це головний
Убор.
Убор.
А все інше?
А все
Інше.
інше
Це одяг.
одягається на тіло.
І це одяг. Далі натискай широку кнопочку. Це.
Це суп,
Це.
це хліб,
Угу.
це капуста, салат,
Ну, салат. Угу.
це котлета,
Найкраща конфета. <laughs> Цукерка, найкраща конфетка – це котлетка. О.
це ковбаса,
І це все про
продукт, їжа.
їжа, продукти. Добре, а тепер дивимось. Так. Розповідаємо. З'явилося
З'явилося
два пиріжка.
два пиріжка.
Далі тиснемо. Склад. З'явилося.
З'явилося
І тепер кількість 3 чого? Пиріжка. Давай ще разок. З'явилося 3 пиріжка.
три пиріжка.
Тільки язичок на Ж теж вгорі. Бджілка буде пиріжка.
Пиріжка.
Окей, далі тиснемо і рахуємо. З'явилося
З'явилося чотири
пиріжка.
пиріжка.
Умнічка, далі.
З'явилося п'ять пиріжка.
Пиріжків. Отут трошки міняється закінчення.
Пиріжків.
Було один пиріжок, два пиріжка, три пиріжка, чотири пиріжка, але вже 5 чого?
П'ять пиріжків.
Пиріжків. О, давай ще разок. З'явилося 5.
З'явилося п'ять пиріжків.
Умнічка, давай.
З'явилося шість пиріжків.
Пиріжків. Молодець. Тиснемо широку кнопочку. І, до речі, я поклала який сливовий пиріжок у що?
Я клала сливовий пиріжок
У кошик. Дивись, яке довжелезне речення.
у кошик.
Давай ще разок. Я
Я поклала
який сливовий
Пиріжок
Пиріжок. У що? У кошик.
Кошик.
Далі тиснемо кнопочку. Так, і ще разок, щоб з'явився новий. Цей пиріжок з чим?
З яблука.
З яблуком. Добре. Давай.
З
Який пиріжок з чим? З яблук.
яблуком.
Так, значить, він який? Яблучний.
Ней.
Умнічка. І тепер натискай широку кнопочку. Розповідаємо. Я.
Я поклала
Який? Яблучний
яблучний пиріжок у кошик.
Умнічка, молодець. Давай, бабуся Маша Значить, дивимося, яке в нас має бути речення. Бабуся Маша посадить ромашку.
Бабуся
Маша,
поставить ромашку.
але ши, Рома,
Ромашку.
умнічка, молодець. Так, тиснемо. Ні-ні-ні, лівою кнопочкою, це тут зліва. Так, оце в нас ананас.
Ананас.
Бабуся
Маша
посадить ана.
садить ананас.
Далі. Це на що?
Кокос.
Бабуся Маша, умнічка,
Маша посадить
кокос.
Кокос.
Ну, давай ще один пакетик подивимося, що там вона посадить.
Вишню.
Давай, трошки говорю. Бабуся Маша посадить
Маша посадить
в
вишню.
що?
Вишня.
Вишні. Їх там дві, то не вишня, а якби була одна, то посадить вишню, а якщо їх там дві, то виш.
Вишні. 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 Вишні.
А зі звуком ши як? Вишні.
Вишні.
Молодець, добре, умнічка.